Олександр тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, військовослужбовець.
Помочи мене водою,
Тепер історія, як він потрапив сюди. Олександр з багатодітної сім'ї, в нього одна мама і крім нього ще три сестри і один брат.
водичкою помочи.
Одна мама їх ростила, він був старшим, йому тридцять два роки, і він підтримував всю сім'ю. Мама інвалід другої групи.
Помочи мене водою,
Один брат ще учень і три сестри навчаються
водичкою помочи.
в коледжах. Саша з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року завжди мав інвалідність, і в нього в бедрі суставчик е, ізношувався, стирався. Лікарі з його шестилітнього віку писали некроз тазобедреного суставу.
Помочи мене водою,
Один професор, ми їздили в, до професора Мечникова, той написав поменше рухатися, і лікарі йому так казали, поменше рухатися, а е, десь, коли не буде зовсім ходити, тоді заміна сустава.
водичкою помочи.
Е, одна нога в нього коротша за іншу на два сантиметри.
Помочи мене водою,
В квітні двадцять четвертого року е, Сашу зустріли е, робітники Т Ц К служби і забрали на службу в армії.
водичкою помочи.
Медкомісію Саша пройшов, де написали обмежено придатний. Але військова частина відправила його на полігон, де він в результаті цього холоду він захворів.
Помочи мене водою,
дев'ятнадцятого нуль четвертого він захворів, і лише другого нуль п'ятого він е, попадає в лікарню, де йому пишуть, спочатку починають лікувати О Р В І.
водичкою помочи.
Я зараз хочу прочитати виписний епікриз із його історії хвороби в Клеванській лікарні імені Михайла Вервеги.
Помочи мене водою,
Це там, де він лікувався
водичкою помочи.
зразу, куди він попав зразу. Вважає себе хворим з вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. З'явився кашель, нежить. З першого нуль п'ятого підвищення температури тіла. другого нуль п'ятого двадцять четвертого року Олександр попадає в Клеванську лікарню імені Михайла Вервеги, саме в реанімаційне відділення.
Помочи мене водою, водичкою помочи.
Але його з реанімаційного відділення переводять вниз в терапію, пишуть, що це в нього О Р В І.
Лікарі пишуть, негоспітальна, правобічна, нижньодолева пневмонія, важкий перебіг Д Н два, тобто друга. І чому з таким важким перебігом вони його тримали цілий тиждень в оцій клеванській лікарні? Він поступив туди другого нуль п'ятого і лише восьмого нуль п'ятого вони його перевозять в Рівно. І ось він уже в Рівенській лікарні з восьмого нуль п'ятого знаходиться, з десятого нуль п'ятого його переводять в медикаментозний сон. Зараз ураження легень дев'яносто п'ять відсотків.
Водичкою
І він знаходиться в медикаментозному сні. Хто дасть відповідь на запитання матері, чому в неї забрали сина? Чому, чому не догледіли її сина, він пішов служити? Хто дасть відповідь на це запитання? А ще четверо малих дітей, які він підтримував. А хто її тепер підтримає? Інваліда другої групи. Вона сама залишилася з чотирма дітьми, які вчаться, навчаються. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Діти, які залишились.
Тобі, тіло папа Отче, Твоє зцілення, благодетель його більше, чим я. Слава тобі, Господь. Слава тобі,
Шістнадцять. Що, позбирали?
Отче.
Ти Да, да, да.
Слава тобі, Слава тобі. Ісціли сердечко теж, Отче, щоб легше все було. Прикоснись, Господь.
помочи мене водою, Галь. Водичкою помочи. А, значить,
Слава тобі, Господь. Слава тобі, за ісцілення. Подяка тобі, Господь. Подяка за його руки, ноги, обновлення, зцілення. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Отче. Слава тобі, Саша.
Сонечко прекрасного, що ти подарував для неї цю цінність, і щоб війна була, щоб мир жив. Твоє исцеление для неї. Слава тобі, папочка небесний, подяка тобі, подяка тобі, віру, папа Боже. Твоє исцеление для дітей папочка більше, чим я. Слава тобі, Господь. Слава тобі.
шістнадцять.
Папа Боже.
Що, позбирали?
Папа Отче, слава тобі, слава тобі.
Віка казала.
Исцели сердечко тоже, Отче, щоб легше все було. Прикоснись, Господь. Амінь.